На сьогоднішній день у співпраці з Міністерством у справах ветеранів війни та фондом «Повернись живим» плануємо відкрити в цьому році кабінет турботи в одній із лікарень. Також там будуть працювати фахівці із супроводу. Це новинка законодавства цього року, що лікарні можуть також взяти до себе на посаду фахівця із супроводу. Передбачено в Запорізькій області вже дві посади – це обласні лікарні, обласна психіатрична, обласна клінічна лікарня. Введено посади фахівців із супроводу, маємо знайти також людей, які будуть працювати у цьому напрямку. Також міські лікарні будуть вводити посади фахівців із супроводу. На сьогодні є державна програма зуболікування і зубопротезування безкоштовне для ветеранів та військовослужбовців. В Запорізькій області 4 таких заклади надають безоплатну цю послугу. Запрошуємо також заклади охорони здоров'я, які ще не долучилися, також долучитися до цієї програми.
Чи можуть у Запоріжжі ветерани отримати безкоштовне обстеження МРТ? Бо деякі стверджують, що так, але сімейні лікарі кажуть, що такої безкоштовної послуги немає. Якщо це не стаціонарний хворий, чи є у вас якісь дані з цього приводу?
Так, у нас в рамках роботи Координаційної ради ветеранів війни був опрацьований маршрут, як ветерани, ну, військовослужбовці, само собою, вони, поступаючи в наші лікарні, отримують всі кошти, всі послуги безкоштовні. Що стосується саме ветеранів демобілізованих, опрацьований маршрут, вони також все отримують безкоштовно. Ветеранським спільнотам доведені контактні особи, які безпосередньо працюють в лікарнях. У нас МРТ в двох лікарнях всього на сьогоднішній день, але також ветерани отримують це безкоштовно. Якщо вони звертаються, це питання вже відпрацьовано, мабуть, місяці 4 ми саме займалися цим питанням.
А куди ветерани можуть звертатися за безкоштовним МРТ?
Безпосередньо в лікарню, в обласній лікарні точно є МРТ. Якщо у ветерана є якісь питання і він самостійно не може, і йому щось говорять, що ви там повинні щось заплатити, вони можуть звернутися до структурного підрозділу з питань ветеранської політики, в тому числі до обласної адміністрації, до мене особисто. Мій телефон також є абсолютно в усіх ветеранських спільнотах, я його не ховаю. У нас є і робочий телефон саме в управлінні. Всі мої фахівці, які працюють зі мною в команді, вони відкриті, ми всім все допомагаємо. Сьогодні дуже широко і дуже потужно нам допомагає саме ветеранська спільнота «РазомUA». Вони абсолютно супроводять важких військовослужбовців, ветеранів, які сьогодні проходять лікування, реабілітацію в наших лікарнях. Вони надають психологічну допомогу, надають реабілітаційні послуги, надають юридичну допомогу. От юридична допомога колосальна, просто це допомога для наших військовослужбовців і для наших ветеранів. В чому це заключається? Наприклад, я думаю, що ви знаєте, частина військовослужбовців дуже довго отримує УБД. Саме супровід юридичний від «РазомUA» допомагає це пришвидшити.